Вітаю, шановні, це знову огляд Dota-reddit, і сьогодні поговоримо, як і зазвичай, про нагальні питання, які обговорюються на платформі. Сьогодні у нас буде обговорення ролей у Dota два, ігрових у матчмейкінгу. У нас сьогодні буде обговорення замін, у нас буде сьогодні нова порція багів та вгадай героя. Все як зазвичай, все як вам вже подобається, тому давайте рухатись вперед і е, обговорювати це разом. Ну і, звичайно, одразу дякую вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь і ставите лайки. Це дуже-дуже важливо і дуже підтримує. Ну і перша тема, яку ми сьогодні розглянемо, це безумовно цікава історія з ролями, яку один з редіторів запостив. Тут дуже багато обговорення було. NoSkill вісімдесят дев'ять сказав, що він зіграв сто одну гру з ролями усіма вибраними. І от що він отримав: тридцять чотири гри на п'ятій позиції, тридцять дві на четвертій, двадцять на міді, дванадцять на, е- <clears throat> на офлейні, е- і три на... А, ні, двадцять на офлейні, дванадцять на міді і три на керрі. Це ж, напевно, такий порядок. п'ять, чотири, три, два, один. Та, все вірно. двадцять на офлейні, дванадцять на міді і три на керрі, власне. А, бачимо, що превалює, безумовно, саппорт позиція, їх найменше в доті. А, хоч і це і дві позиції, але, безумовно, якщо так от подивитися, дійсно дуже багато на сапа грає. Що пишуть одразу люди? Не здивований. Позиція чотири – це так само, якщо я не позиція один, то я, мені не важливо. Тобто, що хто не любить грати на поз один, на поз чотири або на поз п'ять, пікнув пуджа і кайфуєш. Умовно, така от історія тут є. Це так. Я не купую варди, тому що... Тому що позиція п'ять, за це її не, цей, не сварять її. Грати на позиції чотири в пабліках – це мрія. Ну, тобто, що позицію п'ять сварять за те, що немає вардів, позицію чотири не сварять. Що, до речі, неправда, мені здається, тому що варди взагалі, от, по суті, зараз в сентрі, та, мають купувати, таке враження, всі. Я зараз навіть на офлейнері почав сентрі купувати періодично. Якщо я от знаю, що там є обсервер, я не буду просити саппорта роздевардити у більшості випадків. Я просто сам купую сентрі, йду туди, в ту локацію, якщо мені зручно і не треба на це там витрачати багато часу, і поруч є фарм, то я це роблю навіть на кор позиції зараз. <clears throat> Тут далі багато обговорення, хто там не купує які артефакти, хто купує дагони, хто погані саппорти, що вони гріфлять, снайпери, зевси, оце все, ну ви знаєте, у вас це в пабліках точно було. Снайпер, Зевс на позиції чотири і так далі. Тут вже обговорення чекає нормально на позиції чотири. Коротше, реддітори зайшли занадто далеко. А, але а, тут непогана, мені здається, цитата Quitting, а, Quitting Dota два. Пише, що це найкраща роль, щоб піднімати ранг, якщо ти до неї ставишся серйозно. Це про позицію чотири.
З мого досвіду, і офлейн гравці найбільш стабільні, якщо вони знають, що робити з їхнім героєм, які артефакти купувати, і зазвичай вони шукають вбивств, шукають допомоги своїй команді, і все, що їм потрібно, це гарний саппорт, щоб їх активував на лінії. <clears throat> Можете бути цим саппортом, і ви, скоріш за все, будете вигравати е, свої лінії хоча б в іграх, що вже непогано для початку, щоб якусь там домінацію отримати. Carry Players каже, що вони найслабші ментально, і вони в ігровому плані теж не розуміють, що робити, в основному націлені на фарм, що насправді непогано, але, якщо чесно, я б тут додав, що керрі-гравці не вміють фармити ще, от їм треба дивитися більше б реплеїв було, які зараз заблоковані, але хоча б дивитися реплеї з чемпіонатів, де грають солідні гравці, тому що там принаймні є подивитися, ну, от маршрути фарму і розуміння, що робить керрі, тому що в пабліках це велика біда. Насправді, як на мене, не те, що вони націлені на фарм, якраз для керрі, я думаю, це більш-менш окей, а те, що вони просто не вміють цей фарм знаходити правильно на мапі, тому часто вони просто відстають і невчасно долучаються до гри як такої. От, що ви думаєте з цього приводу, на яких позиціях граєте ви, напишіть, чи є у вас проблеми з пошуком, тому що, наприклад, я граю позицію три, я шукаю матчі зранку, у мене середня тривалість пошуку зараз п'ять хвилин, що мені не дуже подобається, тому що раніше це було, очевидно, швидше, але раніше ігрова база доти була більше. Я граю на рейтингу сім двісті, напишіть, що у вас, яка у вас ситуація, чи граєте ви на якісь одній ролі конкретній, чи шукаєте ви всі. Я дуже радію, що я сам не граю на керрі позиції, тому що шукати ігри оце довго я би не дуже хотів. Тому е, цікаво подивитися, як у вас справи. А, ну і рухаємося до наступної теми обговорення. Це те, що Gaimin Gladiators знялися за International. Це було декілька днів тому, і вже оголосили, що якультські брати замінять їх на The International, тобто ще одна китайська команда буде з'являтися у нас. А, було таке серйозне обговорення, чи правильна заміна, чи коректна, чи мала їхати O G. Що зробили Valve? Вони просто покликали команду, яка наступна в рейтингу за набраними цими глікопоінтами. Це ваш показник виступів протягом року, ваші досягнення. І ця команда була, здається, третьою після Gaimin Gladiators. Там до цього були Shopify Rebellion, але вони розвалилися, їх просто не існує, тому, власне, покликали третю команду з цього списку. І ще одна команда з Піднебесної долучається <clears throat> прямо до The International. І це не всі анонси, я ще один додам. Сьогодні буквально з'явилася інформація вночі е, у клієнті Dota два та Вікрім запостив у себе, що не поїде на The International один із найкращих саппортів, на мою думку, п'ятої позиції, Whitemon. Tundra втрачає неймовірного гравця, суперскілового, е, можливо, можливо, навіть найкращий саппорт п'ятої позиції, в моєму розумінні, у багатьох речах. Е, звичайно, є якісь слабкі сторони, є сильні, але більше в нього такого цікавого, креативного геймплею, і він завжди дуже подобається, але його не буде, замість нього поїде Тобі, що доволі дивно, <clears throat> тому що Ну, Тобі ніколи не вирізнявся там якимось супергеймплеєм. Можливо, просто йому комфортно буде, точніше, Ремко буде комфортно з ним грати, Крісталісу. Побачимо. Е, повернемось до обговорення, що пишуть на Reddit: FlyFly, Емо, Beyond, Бобока, Олі. Е, Best option, кажуть, що це найкраща опція, якщо вони можуть отримати візи вчасно. Думаю, що вони їх отримали, раз цей анонс був. T I через тиждень. Ну да, ніхто б це не анонсував, якби візи не було. Це я згоден, я думаю, що віза у китайців є, тому що інакше анонсу би не було. Тому тут пан е, Котлеба коректно відповів користувачу G M S. Uh, they played for several months in the series and they got Schengen visa. Да, каже, що є в них шенгенські візи, та й поп що. Ну і дійсно, я думаю, що воно так. Якщо вони просто могли їх оновити, то це непогано. <clears throat> Ага. Талони були заінвайчені, щоб замінити G G, пише Демідамс. Але вони відхилили, тому що вони не могли би е, свої візи забезпечити протягом п'яти днів. Ну да, якщо. Ну, це, в принципі, може бути коректно, тому що дійсно в Азії взагалі проблема з візами. Як ми бачимо, той самий Вайтмон, якого я сказав, е, він індонезієць, і він не може потрапити. Це був єдиний, здається, індонезієць на турнірі цього року, і він е, не потрапить на The International якраз через проблеми з візою. А... Ну так, як, як би я не хотів бачити O G, ці гравці грали набагато більше доти Tier один, Tier два рівня. Тобто O G цьогоріч дійсно грали по суті кваліфікації. O G радше можна прирівняти до Na'Vi Junior, яких не вийшло. Та? Тобто, якщо у Na'Vi Junior вийшло, то е, у O G не вийшло, тому що O G не проходили особливо на е, лани, на якісь, не проходили кваліфікації, програвали. Якраз вони Навями програли на The International вихід. Е, що ви думаєте з приводу заміни? Чи є у вас там якісь е, класні, цікаві думки? Якщо є, напишіть, якщо немає, напишіть, що Наві просто виграють The International. В принципі, це буде теж гарною, цікавою думкою. От, і підтримка нашої команди. Рухаємось далі до порції багів, яка на сьогодні у нас є. І е, Scammed out a teleport. Thanks Valve. Давайте подивимось, що тут таке. Так. Спектра. Капає сімдесят п'ять мани. У нього в інвентарі телепорт, як ви бачите, є. І він натискає його, і телепорт зникає. Мана не віднімається. Телепорт зникає. Він купує новий, і він не в, ку... не в кулдауні. Як це пояснити? Як це пояснити, окрім золоті хіти України і аквапарк? А, ти нагадав мені ситуацію, що у двох крипів було десять відсотків Х П, я вдарив, але вони просто зникли.
Чи ти не відмінив свій телепорт миттєво рухом? Він каже, ні, подивись на мій stash. Ну це правда, тому що у нього, от іще раз, був телепорт, він натис його, телепорт зник, мана не віднялася, тому що в нього тільки натікала мана. І він купив новий телепорт, який не в кулдауні. Ну це абсолютно маячня. Що трапилось, чи є у вас ідеї, що це таке, тому що на Reddit навіть ніхто версій ніяких не придумав. Якісь кажуть, що це якась магія, темна магія. Тому не знаю, на що це тут е- взагалі звертати увагу. Ну і знову приколи з ареною Марса, як я це люблю. Поїхали. Арена Марса. Ай-яй-яй-яй-яй, стрибає Вайпер за Аганімом в арену Марса і застрягає зверху на ній, не може рухатися ні вперед, ні назад, не може нічого робити. Все як з Манкі Кінгом, власне, якщо пам'ятаєте, у нас вже було в одному з випусків, коли МК перестрибує з дерева і ставиться арена, він застрягає просто в арені. Але тут ще такий прикольчик є із Kinetic Field. Теж Вайпер просто застрягає на оцьому невидимому кінетику і все. Ну і давайте подивимось, що пишуть реддітори з цього приводу. <laughs> У, у братана навіть є крила, але він не може літати. Який же ламер. А, Chickens have wings too. Так, у курк теж є а, крила, вони не літають. <clears throat> Але тут його коригують, тому що chickens зможуть на, на маленькій якійсь відстані літати все-таки. Окей, окей. Е, от такий баг для вас теж. Вайпер, який застряг і, можливо, кличе свого брата, щоб той його дістав. А, це вже інша тема. А, два Madstone бандли з нейтрального кемпа. Тобто два оцих кристали мало випасти. Що тут трапилось? Підходить Варлок, дає фатал банди, фармить один маленький кемп, ну точніше середній кемп. І дійсно випадає два цих. І ставить паузу. Каже, що це таке? Як це трапилося? Прикинь, реально. Подивіться. Два, тут у нього нуль десять. От зараз нуль десять в інвентарі, подивіться. нуль десять. Ставить на сповільнення. Фатал банди. Це через банди таке відбулося. Так це абузка тоді, якщо так можна спробувати зробити в лоббі. п'ятнадцять нуль сім, це ніяка там не спаун хвилина. Та він одночасно вбиває, і подивіться, йому випадає два кристали з бандами. І в нього з нуль десять стає чотири десять, тобто замість двох він отримав чотири. Окей. <clears throat> Дуже прикольно, дуже прикольно. А, можна спробувати це повторити. Не впевнений, що у вас вийде, але ну, це прикольна історія. А, от такий моментик. Так, ну і Guess the Hero. Рубрика, Герой з минулої рубрику був Свен, там навіть непогано підходило. Ну і тепер це Чобіток, Дезоль, Блінк, Пайп, Стікі, і це шістдесят плюс хвилин, тому що тут стігіанський дезолятор. шість тисяч плюс ем ем ер, а, Південна Америка. Е, ну давайте, подумайте трошки, і я вам цього разу трошки змінив формат. Я скажу героя через п'ять секунд. Поставте паузу, щоб у вас трошки часу було подумати.
І я вам скажу героя прямо тут, щоб ви не чекали, бо багато хто казав, що не хоче чекати, коли я там в інвент- е, в коментарях це напишу, тому я одразу е, скажу вам героя. І правильна відповідь. Увага, якщо ви ще не хочете почути спойлер, пауза. Це Shadow Shaman, <laughs> друзі. Оце Shadow Shaman. А, от так от. Людина S. Raccoon, Shadow Shaman. You got it, каже S. Raccoon. Та, Shadow Shaman це був дійсно. І я, я в шок, я в шоці. Що це таке Shadow Shaman? А, як ці артефакти в нього опинилися в інвентарі, я не знаю. Але така реальність, друзі. Велика вам подяка за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобався контент, підписуйтесь на канал. Далі більше, далі цікавіше. Скоро вийде відео з фентезі моє а, і з прогнозами також на The International, на перший його етап. Хай вам щастить, будьте здорові, тримайтеся. Па-па.